Вітаю, друзі, всіх.
Вітаємо.
Цікаву історію прочитав. Хочу з вами поділитися. Четверте царств книга, шостий розділ, восьмий вірш. Цар сирійський пішов війною на ізраїльтян і радився зі слугами своїми, говорячи: у такому і такому місці я розташую свій стан і зроблю те чи інше. І посилав чоловік Божий до царя Ізраїльського сказати: бережися проходити тими місцями, тому що там сиріяни залягли. І посилав цар Ізраїльський на те місце, про яке говорив чоловік Божий, і застерігав його. І зберіг себе там не раз і не два. І збентежилось серце царя сирійського. Зрозуміло, да? Тобто чоловік Божий відкривав всі задуми, плани ворога, який напав на Ізраїль.
Ага.
І сирійський цар зібрав нараду і каже, покликав рабів своїх і сказав: скажіть мені, хто ж з наших у відносинах з царем ізраїльським? Хто нас зраджує, іншими словами? І сказав один із слуг його: ніхто, господарю мій царю, а Елисей пророк, який у Ізраїля, переказує цареві ізраїльському і ті слова, що ти говориш у спальній кімнаті твоїй. Що є муж Божий, кому Бог відкриває це все, і він просто розповідає, і вже Бог дає спасіння так синам Ізраїля. І сказав він йому, цар: підіть, дізнайтеся, де він, я пішлю армію і візьму його.
Ага.
І донесли йому і сказали: он він у Дафані. І послали вони туди коней, колесниць і багато війська. І прийшли вночі, оточили місто. Вранці слуга чоловіка Божого встав, вийшов, і ось військо навколо міста, і коні, і колісниці. І сказав йому слуга його: горе нам, пане мій, що нам робити?
Ага.
І сказав він йому: не бійся, тому що тих, хто з нами, більше, ніж тих, хто з ними. І цей Гезій, його звали того слугу, він дивиться, не може зрозуміти. Почуєте формулювання пророка Божого, мужа Божого. Тих, хто з нами, їх більше, ніж тих, хто оточив нас і зібрався. І Гезій стоїть і дивиться на Єлисея. Стоять двоє, а він каже, нас більше.
І молився Єлисей, і говорив: Господи, відкрий же ж йому очі, щоб він побачив. І відкрив Господь очі слузі, і він побачив. І ось усе, уся гора наповнена була конями і колісницями, вогненими навкруги Єлисея. Далі ви знаєте цю історію чи ні? Не знаєте, що відбулося? Хто пам'ятає?
Це все військо осліпло, привів в Самарію, нагодував і відпустив.
Всі осліпли, він їх вивів, і всі думали, ізраїльтяни, що їх треба знищити. Він каже, не нищте їх, каже, покорміть. І написано, з тих пір ніколи на Ізраїля вони більш не ходили. Отака історія трапилася. До чого тут історія перед про, про тим, як ми будемо молитися? Друзі, якраз наша спільність на цьому місці, коли ми молимося, поклоняємося Богу, нам Бог відкриває очі на те, де ми панікуємо, де ми щось не бачимо. І нам постійно Бог протирає духовні очі, щоб ми зрозуміли, що Бог на стороні держави. Скажеш, де, як побачити Бога? Бог посилає. Одні, одні закривають своє серце, Бог інших посилає. Бог на стороні народу свого, який проводить, кормить цей час, коли економічна криза, все, Бог благословляє, Бог з Україною. І молився Єлисей. Я сьогодні хочу молитися в цій молитві, разом співати, що коли ми поклоняємося Богу, щоб нам Бог відкрив ухо почути і очі побачити. Бо ми часто не бачимо цей тиждень, який нас чекає завтра. Ми часто не бачимо місяць, який перед нами стоїть, рік. Ми не бачимо, і тут починається що? Страх і паніка. Бог на стороні народу. Бог з народом. Він не виїхав, він не пішов, він не втік. Він обов'язково допоможе Україні. Бог обов'язково допоможе нашим воїнам. Бог обов'язково буде стримати. Але треба попросити його, відкрий нам очі, щоб ми побачили, щоб, ви знаєте, один одного не лякати новинами, які йдуть, страшними, там новини зараз, такі накати йде, знаєте, в Україні. Тому Господь відкрив очі, і слуга побачив, що військо Боже, військо, ангели Божі, оточена вся гора навколо Єлисея. Тому Єлисей каже, не бійся, тими, хто з нами, їх більше. Кожен раз, коли я поклоняюсь Богу і молюся в громаді, Мені чомусь легше стає, а вам? Надійніше стає. Ти помолишся, і Бог тебе якось зміцняє. Коли послухаю свідчення людей, Бог ще більше мене зміцняє, і я розумію, що тих, хто з нами, невидимий цей духовний світ, який посилає Бог цих ангелів, вони нас бережуть і охороняють, захищають і борються за нас. Тому, Господи, відкрий сьогодні очі слузі, мені, нам, щоб ми побачили цю наповнену гору Божим військом навкруги церкви Його. Де двоє або троє збереться в ім'я Його, Ісус каже, я посеред них. Тому давайте сьогодні молитися, шукати Його лиця, дякувати Йому, співати. Так, хто як вміє, так, як хто навчений. І саме головне, що після кожного поклоніння, після кожної молитви Господь відкриває очі, ми бачимо далі. У нас приходить віра, ми впевненіше дивимося в завтрашній день, який принесе нам благодать від Його лиця. Давайте помолимося. Дякую Тобі, дорогий Ісус, я Тобі дякую, Господь наш, Бог наш, Цар наш, Владика наш, який тримаєш Ти все в своїх руках. Як би не тремтіло сьогодні від новин суспільство, які би напряги не були сьогодні в житті нашої держави, ми бачимо одне, що тих, кого Ти даєш, їх більше все рівно. Вони навколо нас. Якби не Ти стримував цю навалу, вже давним-давно ми програли би. Ти допомагаєш Україні і українцям, Ти допомагаєш війську, Ти допомагаєш нам, Господи. І ми дякуємо Тобі за цей мирний час тут в нас, в нашому краї. Завдяки тому, що там, Бог, Ти відбиваєш це все через наших солдатів. Ти допомагаєш їм тримати оборону. Господи, і ми розуміємо, Боже, дай нам це побачити і почути, Господь. Відкрий вуха і очі побачити, Господь, Твою милість і благість в кожному дні. В цей день, Господи, прийми поклоніння і подяку з наших сердець. В цей день, коли ми хочемо молитися, взивати до Тебе, великий Боже, почуй нас і дай відповідь, Господь, кожному, щоб всяка тривога, як в слуги, пішла геть. Щоб всяке хвилювання, Господи, яке не дає спокою і сна, щоб пішло геть. Нехай прийде віра в твоє серце і Божий мир, щоб наповнив тебе Господь благодаттю своєю, щоб ти був впевнений, що Господь на твоїй стороні. Благослови нас в сьогоднішньому дні. Ми хочемо співати Тобі, славословити. Хочемо ділитися думками з Твого Святого Письма. Благослови нас сьогодні, відвідай нас Твоєю милістю і благостю, Господь.
І наше зібрання благослови. Ми вклоняємося Тобі, великий Бог, Отець, Син і Святий Дух. Будь прославлений на цьому місці. Амінь.